Наші заставнівчани, шановні друзі, дозвольте від щирого серця і з відчуттям такого трепету подякувати всім за те, що ви сьогодні прийшли на одну з найважливіших подій, яка відбувається в нашому рідному місті Заставнівщині. Це вшанування пам'яті і вшанування поваги до людини, яка залишила великий слід в історії людства, яка родилася в нас у місті і, на жаль, до цього часу вона була неоцінена. Я від щирого серця дякую всім, які долучилися до будівництва цього пам'ятника, нашим працівникам, архітекторам. Я щиро дякую обласній владі, районній владі і е, надзвичайно особисто хочу подякувати нашому кандидату в Верховну Раду Артему Семенюку, який з усіх кандидатів, які є сьогодні в нашому окрузі, єдиний відгукнувся на те, щоб фінансово підтримати будівництво нашого пам'ятника. Місяць назад ми разом з нашими учнями, разом з кандидатом Артемом, разом з деякими нашими активними діячами нашого міста започаткували цей пам'ятник. Ми його зробили за місяць. Але ви собі не можете уявити, скільки це було сил, скільки було задіяно людей і скільки було задіяно енергії. Я ще раз особисто дякую пану Артему. Я надіюся, що Бог поможе, він стане депутатом Верховної Ради. У нас ще багато роботи в нашому місті. І я надіюся на цю майбутню співпрацю, на його добре серце, за те, що є можливості, є фінанси, і їх можна дати в духовний розвиток. Я дякую усім вам, всім присутнім за допомогу, за розуміння. Хочу побажати вам доброго здоров'я, затишку в родині і щоб ви цінували своїх близьких, своїх рідних і тих людей, які заслужили на те, щоб бути оціненими. Слава Україні!